Слава Богу, всім вітання. З вами чтець Анатолій. Божо милостю, Господь дозволив, щоб ми з вами почитали кафізму, псалтирчик. Будемо молитися о здраві і спасінні наших рідних, близьких і о покоєнні. Спасі Господі, всіх хто долучається, з вами чтець Анатолій по чаю, і ми будемо читати кафізму. Спасі Господі за ваші молитви, за вашу підтримку, за ваші лайки і вподобайки. Молимося, Господі благослови. Спасибо Господі, бачу вже є, вже є підтримка. Спаси, Господі. Спасі Христос. На сьогодні 1 жовтня, другий місяць, осені, перший день. Господь нам трошки сонечко посилав. Радував нас добренько. Спаси Господі всіх, хто долучається, будемо читати. Господі, благослови. Прийдіть і цареві нашому Богу, прийдіть і поклонимся і преподем Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонимся і преподем самому Христу, і Богу нашому. Господи, услыши молитву мою и вопль мой Тебе, да приедь не отврати лица Твое от меня в день скорблю. Преклони ко мне ухо Твое, вон же още день призову те скоро услышим я, як ищезоше, як одини дні мои, и коси моя, яко сушило сусхошася, уязень бы их, трава отрова серце сердце мое, як озабых, снести хлеб мой, от гласа воздыхания моего кость моє плоти моей, уподобийся неяси пустыни бы, як и ночний вран на нырище, вдехи и их, яко птица щайся на зде. Весь день по ношах у мій вразі мої, хвалящи им'я мною клиняхуся, за ній пепел, яко хлеб ядях, і пітіє моє сплачем растворях, под лица гнева твоєго, і ярості ярости твоєго, яко вознесні зверх зверхнеси, Дні мої, яко сень уклонишися, і ас, яко сено і исхох, ти же, Господі, вовік прибиваєш і память Твоя в рот і рот. Ты воскрес ущедриши Сиона, и ко время ущедрити Его, яко при время, яко благоволиши раби Твои камень и Его, и перси Его ущедрят, и убоятся языцы имени Господня, и все цари, и слави славы Твоя, яко созижит Господь Сиона, и явится во славе Своей, презрена молитвы смиренных, и не унищижи моления их. Да напишется Сие в рот им і люди, изъяждыми восхвалят Господа, якоприниче святи, святые свия, Господь, з небесі на землю призре услышать его окованих. Розрішіть, разрешите, сыны умиршленных, возвестите в Сионе имя Господне и хвалуй его во Иерусалиме. Не дай собрать людям в купе и царям, неже работать, Господи. Отвещай ему на пути крепости Его умоление дней моих возвестими, не возведи меня во преполовине дней моих, вроде родов лета Твоя, в начале ты, Господи, в землю основалась, и дела руку Твоей суть небеса, та погибна Ты же пребываешь, и всяя кориза обещает, и яку одежду сиешь ее и изменяться, Ты же, же тож, и иси, лето Твоя не ускудеют, Сынове раб Твоих вселяться, и семьи их вовеки веки справится. Благослови Душе Моя Господа, и вся внутреннее Мое имя Святое Его, благослови душе Моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, вся беззаконие Твоя, исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от иссления живот Твой, увенчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего во благи и желания Твое. Обновиться, як орля, юность Твоя, творяй милостині, Господь, і судьбу всім обідним, сказав поті Своя Моїсеєві, синовим Ізраїлевим хотіння своя, щедрі милості, Господь, довготерпелів і многомілостів. Не до конца прогнівається, ніже вовек враждує, Не по беззаконням нашим Сотворились нам, ніже поріхом нашим воздались нам, яко по весоте Небесній от землі, утвердились Господь милый Свои, набоящихся Его, великое стоят востоце от Западу, далі от нас наша, яко же щедри, Тотець Сын, и ущедри Господь, Його, Его, то и позна создание наше, помінує яке сми, Чоловік, як трава дни, его, яко свет сильный, такой свете, якоду продивнем і не буде, і не познає тому места своего, милый же Господня от века и до века набоящихся его, и правда его на сыне, сынов, хранящих завет его, и помнящих заповеди его творити Я. Господь на небеси его, то престол Свои, Царство и всем его бладает. Благословить Господа все ангели Его. Сильней крепости, творящие Слово Його, і глас словес Благословіть, благословики Господа всі сили Його, Слуги Його, творящие волю Його, благословити Господа вся діла Його на всяком місці, владычества Його, благослови душе моя Господа, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков, амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, поминай о здраві и спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд тишини. <кхух> Спаси, Господі, помилуй. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просивших у них помолитися, і всіх воїн на полі брані, всіх чающих Христова утішення, і всіх православних християн. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки веков. Амінь. Благослови душе моя, Господа, Господі Боже мой, возвелічилися, і сі о исповедании и велилепоту облекался и сиодеяся светом яко ризою, простирая небо, яко кожу, покрывая водами привыспренья своя, полагая облаки на восхождение свое, ходя на крыло ветреню, творяй ангелы, своя духи и слуги своя, пламень огненный. Основая землю на твердие не преклонится век века, без кори за одеяние на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся, восходят гори, не сходят полем места, еженовались и им, придел положились и же не придут, ниже обратятся покрити землю, посылая источники в дебри, посреди гор пройдут воды, напаяются звери сильные, ждут она гриждажду свою. Над их птицы Небесные приветают от среды камени до отдадет глаз, напаяє горе от привыственних своих, от плода дел твоих насытится земля, прозябает траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли, и вино веселит сердце человека, ума лице и лем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытится древа польская, кедривансии, и жи насадил, Там у птицы возніздяться, ерудии, его жилище, предводительствует ими, горы высокие, еле ним камень, прибежище зайцем, сотворились у во времена, солнце поздно, запад свой, положились и тьму, и бышь, ножь, ниже пройдут все звери дубравние, ским нарекающие восхитить и взыскать ее от Бога пищу себе. Осия Сонце, і собравшися, і вложив своїх лягот, і злий чоловік на дело своє, і на ділення своє до вечора. Яко звеличившися діла Твои, Господі, вся премудрости сотворилися, і исполнися земля тварі Твоия, все море великое и пространное, там, у гаді им же не числа. животное, малое з великими, там у кораблі преплавы, з миссия, його же, создались і ругатіся йому. Всяк тебе чай, дать и пише им во благо время, давшую тебе им соберут, ответшую тебе руку всяческое исполнится благости, же тебе лице, возметутся от имише дух их и исчезнут, и в перси свое возвратятся, после духа твоего и созиждутся, и обновишь лица земли. Буди слава Господня во веки возвеселится Господь от делий своих. Призирай на землю, і творяю и трастися, прикасайся, горам і димяться. Господи Господи, и животе моем, пою Богу моєму, донь їжі жидесям да осладіться йому беседа моя, а же возеселюся, о Господі, да грішниці від землі, земли и беззаконии, не кожен їм. благослови душе моя, Господа, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во вікова, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о Своих ридных и близких. 30 секунд, тишини. Спаси, Господи, помилуй. Всех сродников, всех друзей, всех ныне нами тут поминаемых, и всех молящихся тут, и всех просивших у них помолить, и всех на полі брани, и всех православных христиан, слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. <клухи> Исповедайтеся Господі и призывайте Имя Його, возвестить его, его языцы, дела Его. Господь йому, Ему поведите вся чудеса Його, хвалитеся имени святым Его, да лица сердце ищущего Господа, защите Господа и утвердитеся, защищите лица Его воину, помяните чудеса, Его, яже сотворили чудеса Его и судьбы уст Его, семья Авраам. Раби Его Сынове и Яковлев и избрании его Господь Бог наш по всей землі, судьбы Его. Помьяну век завет свой Слово, еже заповедав тысячи родов, еже завещал Аврааму и клятву свою Исааку, и поставив ее Иакову повеление, Израилю в завет вечен: Глаголя тебе дам землю Ханане, уже достояния вашего, недабыте им малым числом малішими и пришельцем ней, и придошай от языка в языке, от царствия в люди Ины. Не оставить человека, обидите их и обличи они цари, не прикасайтесь, помазанным моим, не и во пророцах моих лукавнуйте. и призвала глад на землю всякое утверждение хлебной сотри. Посла пред ними человека в раба, продан бысть, Иосиф, смиривша в оковах нозі Его, железо броди душа Его, донде же приди слово Его, Слово Господне, разже Его, посла Царь и разреши Его. Князь людей, остави Його, постави його, Господи, на своєму, Своему, и князе всему своєму. Наказати князі його, як у себе, і старце Його модрите, і вниди Израиль в Єгипет, і аково пришельство в землю Хамову, І возрасти люди своє зіло, і и я паче, врагов їх, преврати сердце їх, возненавидите, люди Его, лезь, Сотворите врабих його. посла мои сия раба Своего, аарона, його, жизнь бра себе. Положи в них словіса знамені своїх і чудес своїх в землі хамові, послать мої помрачі, око приогорчиша словіса Його. приложи води їх, крові із морі мори їх, их, воськи земля и жабами, в сокровищницях царі їх, их речей, придошь, опесия мухи, Искнипи во вся пределы їх. положи дожди их гради, Огонь попаляешь землі їх, і порази виногради їх, і смокви їх. И сотри всякое древо предел их, ричай, прузі і гусеницы им же небе числа, и снидоша всякую траву земли их, и поядоша всяк плод земли их, и порази всякого певенца земли их, начаток всякого труда их, и зведея сребром и златом, и небе в коленах их боляй. Возвеселись, Египет, воисхождение их, яко напади страх их на ня, распростри облак, покров им и огни, ежепросветить им нощию, просиша и приедоша красили хлеба небесного насытия, развельзи камень и потекоша воды, потекоша безводных реки, яко помяну слово святое свое, ко Аврааму, рабу своему, изведи люди свои в радости, избранные своя их. Веселье дадим страны языки, труды людей, наследу яко якода сохранят оправдание Его и закона Его зыщут, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и пресную во веке векованой. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о упокоєнні наших рідних і близьких, і знайомих. Одна хвилина тишини. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, всех воїнів на полі брані объединых, і всіх еженекому о них помолитеся у всех от веков усепших православных христиан, и прости имся с Рішения і и невольное, и дарим Царствие Небесное, Святий Боже, святий крепкий, святий Бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий Бессмертный помилуй нас, Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во віки Амінь. Мінь. Пресвятая Трої, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіті, світі, сціліні наше, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші же иси на небесі, як да светится Имя Твоє, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя, як вона на небесі, на землі, Хлеб наш насущный даж нам дне, свястави нам долги наша. Як уже и мы оставляем Блужником нашим і не веди нас воискушение, на избави нас від лукавого, яко блудница припадает и да приму оставление, и вместо мира слезет сердца приношутие Христе Боже, да як оно и ущедливший мне спаси, и подасть очищения грехов, Яко онной обозовую обозову ті, меня от темения дел моїх. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, почто не помышляйшей душе моє смерті, почто не обращающийся прочие кои исправления, прежде труби глашення на суді, тогда не время покаяння, прийми во умі мне тряй блудницю, зовущую ссорещих ти, Господі, помінуй мя, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Яко привозходящи його істину Рождеством Твоїм сили небесное, пріснаво Богородице, і же тобою Божеством обогатившися, не тя величаєм, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі, помілуй, Господі поміли, Господі помілуй, Господі помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй. Благодарим Тя, Господи, Боже наш, спасение наших, яко вся творишь во благодеяние жизни нашія, яко упокоились и нас, пришедшим ночном времени, и воздвиглись и нас от наших, і поставились и нас в поклонение честного и славного імені Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, даш нам благодать и силу, да сподобимся Тебе петь разумно, И молитесь, непрестанно, И Тебе безрейки, Спасителю и благодетелю наших душ, страхом и трепетом своє спасение, действующие, услыши, убой, помилый, благоотровни нас, сокруши под ноги наша невидимые, ратники, и враги, прими, Я же по силе нашей благодарении, дашь нам благодать и силу, водь Верзение уст наших и научи нас оправданням Твоим. Яко ж то помолимся, яко же подобает мне вемя, не, не Ты, Господи, Духом Твоим Святым наставищим, аж аще же что с решихом, даже до настоящего часа, словом, или делом, или помышлением, волею, или неволею, слабее остави прости, аще чего беззаконие назреши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у тебе очищение есть, у Тебе избавление, Ты и един свят, помощник, крепкий, і защитителі жизни наші, і тя благословим во все віки. Амінь. Спасімо, Господі, браті і сестри, Божою мілості ми з вами прочитали кафізму 14, помолилися, помянули наших рідних, близьких, як живих, так і особих. Всім вам, Хай Господь, посилає здоров'я, сили, терпіння, любові, Божого благословіння, покрови Царниця Небесної. І всім ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій по чаю, і ми з вами помолились. Дякуємо за це Богові, що Господь нам дозволив і дав такий момент. Це таке маленьке чудо. У нас знову хмари в почаю натягнули все темно. Видно вам на екрані, що тут темно. Ну, слава Богу, за все. Добренько. Ввечері будемо живі, здорові, будуть вечірні молитви. Навіть боюся казати, коли будуть. Після 9-ї години. І цей промежуток до 11, до пів 12. -ї. Так що, спасім, Господі, всіх за вашу молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки і вподобайки. Всі, Господі, гарного Богу, благословенного дня. 1 жовтня сьогодні.